Так, всім привіт! Черговий відос у нас сьогодні. І далі продовжуємо по Жигульові. ВАЗ двадцять один нуль шість. Вже сьогодні будемо закінчувати. Значить, е, сьогодні нам треба замінити радіатора, замінити патрубки на пічку, замінити подушку К П П і заварити балку передню. Значить, показую, купив подушку. От. шістдесят гривень, то на чотирьохступку. О, хто знає, на п'ятиступку там трошки, ну, розположення у тих вовушок, не те там таке більш прямі. Ну, тут, бачите, так доверху пішло, там таке більш <coughs> наїзкось <coughs> пряміше. От, отака подушечка. Патрубочки маємо. М, радіатора маємо. От радіатор, Аляска. Отакий радіатор. Номерок. М, Я його ще не розпаковував. Вже розпакуємо пізніше, як дійдемо до нього. От, тисяча чотириста гривень. Патрубки тридцять вісім гривень і подушка шістдесят гривень. О, так що вже систему я прогнав пару раз. Раз е, соляркою промив, другий раз промив за такою о хімією. От, і третій раз чистою водою. То вже потім, е, в принципі, вже другий раз йшла така майже чиста вода, ну, чуть-чуть мутнувата. Потім промив вже ще раз чисто простою водою, без нічого, і вже водичка чистесенька пішла. Так що система промита, зараз замінюємо і будемо вже віддавати машинку. Так що працюємо. Значить, першим ділом нам треба, ну, від'єднуємо патрубка верхнього, щоб він нам не заважав, і нам треба зняти електровентилятора. Тут болт і там два болтика. Ну і фішки його. Датчика ще викрутимо, замінимо, датчик стоїть, бо новий радіатор поставити. І, в принципі, і кріплення радіатора в нас. Так, де ж тут кріплення вже по пам'яті? Десь з боків. Тут воно має бути. Щось вже. А от. Тут болтик і там має бути. Вроді по одному по пам'яті. Вон, бачите? Зараз, зараз, зараз. Як би то вам показати. О! О, тут во кріплення, от болтик. І аналогічно з тієї сторони. Низом він стоїть на подушках. Воно там подушечки, низом він на подушках. Так що давайте займемося спочатку радіатором. Значить, радіатора замінимо, патрубки, а тоді переберемося вже в яму, заміню подушку і буду варити балку.
Так, хлопці, розпакував я вже новенького радіатора. Бачите, тут о, з завода таке є підм'яте. Чого? Ота його, він був загорнутий отакого в бумагу. Отут під подушечки місця. І тут отакою лентою він був стиснутий. І от бачите, як примнуто. От аж відобразилось на радіаторі. Ну, тут там нічого страшного, але неякісно упаковка виходить. Так, знімаємо заглушки, викручуємо зараз, не знаю, не, руками не візьму, шестигранничка візьмемо. Викрутимо заглушку. Треба нам вкрутити зі старого радіатора цього датчика. Вкрутимо датчика сюди і все, і будемо вже встановлювати на автомобіль. Тепер хочу те, що сказати щодо якості запчастин. Значить, почав я вже, ну, радіатора я вже поставив, прикрутив, почав ставити електровентилятора. У мене така виявилася проблемка. Значить, бачите, тут болтик є, закручується. От, низом все добре, а зверху мусив вставляти гайку М шість. Ось сюди гайка М шість влізла. От збоку прорізь є. Е, не було. Там така, як то повинна бути. Зараз покажу. От, бачите, тут гаєчка така вставлена. От. І з цієї сторони зараз на старому радіаторі. І тут так само. От. Ну їх чогось не указалося. Чого, не знаю. Вони вилетіти не могли. В коробці я подивився. Нічого немає. От, все чистенько. А гаєчки нема. От бачите, от вам і якість. Да, то не проблема, бо гаєчку знайшов, вставив. Ну, але невже ж так на заводі важко так щось зробити, щоб воно було по-людськи. От такі нюансики і така якість. Ага, ще один моментик. Тут е, в кріпильне вушко, де о радіатор, вставляється така гумка з пазом. Її теж не було, мусив переставляти з старого радіатора. От. Десь на заводі не поставили сюди гаєчку і не поставили сюди гумку. Ось такий нюанс, ось така якість. От. Так, ну що, вже гаєчку всадив, зараз прикручуємо вентилятора.
Так, хлопці, вже то я все підзібрав. Хотів, все забуваюсь вам показати, бо дивіться, який чистенький всередині патрубок. Бачите, хто дивився перше відео, як я знімав, скільки там було тих соплів. Ну, там просто кошмар робився. Дивіться, як все вимилось, все чистесеньке, як новенький всередині. Все-таки, так як я казав, що якість тієї промивки, воно того вартує. Промивається просто шикарно. І от вам результат, як то кажуть, от на відео. Так, вже ставлю патрубка верхнього, ставлю акумулятора. Зараз замінюю ці патрубки на пічку і, в принципі, тут поверхові вже все буде, будемо перебиратися в яму. Дійшов я до заміни патрубків і хочу ще раз показати вам, яка різниця і як від масла от розбух патрубок. От подивіться, він має бути отакий. Подивіться, який він є. Бачите, яка ковбаса стала. От. Як його розперло. І аналогічно оцей так само розбухший. От. Так що міняємо. Висверлив хлопці вже оболтав от отвір. Тепер треба знайти, де там в салоні воно є. Поставимо болта та шайбу та й на тому все. Бо він там по заводу прихвачений на такій пластинці е, до кузова. Ну, то треба здирати шумку, ковролін, багато роботи. Ми зараз простіше кажу, шайба і болт. І все. Так, бачите ще, що знайшов. Лопнула траверса. Вже подушечку я нову всадив. Зараз тут проваримо. <clears throat> Напевно, з двох сторін. Зараз її трошки тут підравняю і треба проварити. Бо лопне далі і буде біда. Так що, поки влізли, сразу, сразу заваримо. Отако заварив, трошки підібрав, окультурив. Ну, щоб таке не було. Звідси то о, пролив так добре, бо тріщина во аж сюди наверх пішла, то мусив отако проварити. А тут а, залив, наклав отако металу трохи, та й все, і буде воно сидіти, нікуди не дінеться. О, звідси вже не буду прибирати нічого. Нема смисла. Звідси, от, щоб де воно там нічого. Ну, тут і так мішати не буде, ну, більш-менш окультурив трошки. Так, ставимо зараз, скручуємо подушку. Зараз ще болта сюди і будемо вже прикручувати то і все.
Все, встановив вже траверсу, зажав, все, болтик середини вставив. Все на місці, подушечка новенька, воно аж як трошечки вище стало. Вище, бо я кажу, було проблематично зняти розпредвала і клапанну кришку, до кузова сильно близько було. О, бо подушка просівша. От, і були нюанси. Зараз подушку покажу. Так, тепер ми з вами перебираємося у ту парашу ліпити тут треба. О, бачите? Тут хтось на прихватки вже робив ту балку, тут у дупи. Ми зараз тут з сплошняком будемо варити, бо варіантів насправді нема. Дивлюся, отут латку вже хтось давав, бачите? Десь тріщина пішла наверх. Ну так тут візуально вроді нічого я страшного не бачу, далі не пішло. Так що треба проварити сплошним швом то є все діло. Ну і тут, бачите, тріщина посередині розійшлася зовсім. Я зараз буду пробувати, не знаю, чимось треба буде тут трохи стягувати то є все, бо також не буду варити, треба буде, може я попробую, якщо долізу болгаркою, зараз ти його соплі підпиляю, щоб мені воно докупи з'єдналося все. Бо як воно вже десь тут покрутило, повело, то вже мені ті соплі не дадуть стулитися докупи металові. І будемо варити. І в принципі по автомобілю буде в нас вже все. То, що треба, то, що не треба, вже вроді би я все підкрутив, підрубив. Вроді би все добре. Так. Ну що, стягну я зараз полуавтомата сюди, настрою то і все, і буду варити. Заварю, вже покажу. Так, момент ще по подушці. О, подивіться, в якому вона во стані, бачите, розслоюється вже. Почала гума від металу обриватися. Тут так само во, посередині, вся потріскана. Ну вже, о, якщо бачите, вона легенько вже продавлюється. Ну, недовго їй осталось, обірвалася би просто отут і впала би на низ. І все. Ну, там коробка ж ясно не відлетить по дорозі, але от така проблемка була, так що поміняли, зробили.
Так, ну що, зараз я лізу вже, буду щось варити. Так, хлопці, отак виходить проварювати. О, проварюю сплошняком, во, почав звідси. Іду, ви бачите, як було, а як стало. От різниця. Ну тут а як, беру кліщами, е, стягнув, прихватив, стягнув, прихватив. Ну, починаю звідси, з цієї сторони, йду сюди до тієї середньої тріщини. От. Стягую, прихвачую, прихвачую до середини і тоді варю вже сплошняком. От, отак виходить. Ну, вроді нічого. Ще балка поживе. Тільки я не знаю, казали, їздили десь на розвал сходження. Я не знаю, як його робили, той розвал сходження, коли тут така проблема і ніхто нічого не сказав, то я не знаю. Ну, от, от так на С Т О теж відносяться до автомобілів. Того я стараюся зробити все сам. По максимуму, максимально самому зробити все, що можливо. От. Бо краще, як ви самі, вам ніхто не зробить. Так, ну все, балка проварена. Отак вдалося мені її проварити. Ну, шов не на показ. О, бо тут трохи так ті бризги летять, бачите, водирки горять. От, о. Так, шов по красоті не ідеальний, але проварено, воно, як то сказати, конкретно. От. Тут теж сплошняком проварив. Спочатку звідси, потім звідси до середини. От, все в нас зійшлося, гарненько все. Щелі ніде не було. Далі проварив посередині балку і отут вона, ну, я проварив більше, але вона буквально води була тріщина, чуть-чуть прогнулася. Ну, я чуть-чуть далі дав. Тут не варив, ну нема сенсу, тут все в ідеалі. Тут, ну, нема сенсу там накладати тієї зварки тут. А тут во, от проварив теж всі тріщини. Я надіюся, що ще вона побігає. О, бо міняти балку, самі розумієте, процедура не бистра і не проста. Ну, а тут трохи часу, треба всю розкидувати ходовою, щоб її замінити. Так що врятували як могли. О. Накладати я не буду сюди ніяких пластин наварювати. Я думаю, що то нема сенсу ніякого. Тут, якщо я проварив сплошняком, воно зараз тут ніде не буде нічого розходитися. Тут зварилося, буде автомобіль їздить в основному по асфальті. От. Так що я думаю, що буде воно все тут сидіти і триматися.
Так що отаке, хлопці. Тут я показав вам, поставив подушку, тут зробив. Ну і що, в принципі, вже і все по Жигульові. Сьогодні я вже його зараз буду виганяти. Вилажу з ями. Буду. О, в гаражі туман стоїть. Балка була там в тусолі в маслі. О, диму. По Жигулю, в принципі, я вже все зробив, то, що планував. Ще хочу єдине, вигоню зараз на двір, візьму хімії, побризгаю, щоб отут, бачите, таке, де тусол, трохи жирне таке, от лонжерон, ну тут лонжерон тече, бачу, рульовий редуктор, то там в маслі. Але від, від тусолу, щоб не було жирного, зараз бризну хімійкою і просто тут водою змию, тут во, в цьому районі, щоб було чистенько. І все. І в принципі, ту роботу, що я запланував, тую я виконав. Ну як запланував, то, що треба було так. Тут багато що треба було би ще перебрати, передивитись, ну але поки отак. Так що отакий відос, Жигулика доробили. І будемо зараз виїду і вже будуть його забирати. Більш вже тут я робити по ньому нічого не буду. Ну, може хіба там в майбутньому, якщо щось треба буде, то щось будемо робити далі. Так, ну що, хлопці, на тому будемо прощатися. Дякую за увагу і до наступного відео.